Вітаю, це Lviv Media. Мене звати Юрій Лаврін. Говоримо про ситуацію на фронті, а саме Бахмут, втрати ворога, приїзд Зеленського в Авдіївку та звірства вагнерівців. Допоможе нам у цій розмові Петро Черник, військовий експерт. Пане Петре, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Хотів би розпочати з заяв Кирила Буданова про те, що Росія втрачає наступальний потенціал. Наскільки Росія, власне, його втрачає?
Чи іде пониження загальних атак? Однозначно так. Якщо, скажімо, у лютому-березні середні показники російських атак на східному плацдармі складали в межах 100-120 атак на день, то сьогодні від 50 до 70. Це практично удвічі. І це неймовірно хороший показник. Але справедливості заради мушу зазначити, що на цю хвилину росіяни перебувають у стані атакуючої сторони, а ми перебуваємо у положенні маневреної оборони. І до заміни ролей має пройти ще якийсь час. Чи це відбудеться неминуче? Єдине, не візьмуся прогнозувати коли.
Яка ситуація, власне, на найскладніших напрямках? Це Бахмут та Авдіївка?
Нічого не змінилося. Стратегічний східний трикутник, так я його би назвав. Авдіївка, Бахмут, Мар'їнка. Там зараз відбуваються найлютіші бої. Бахмут виконує своє стратегічне значення і сковування сил противника. Добре усвідомлюємо, що як тільки Бахмут вони зможуть взяти, але сподіваємося, цього не станеться, то наступна лінія оборони перейде в іншу міську конгломерацію, або Часів Яр Константинівка, або Краматорськ Слов'янськ. Щоб уникнути такого ходу дій, направду треба робити усе можливе для утримування Бахмута. І на цю хвилину більше ніж 260 днів оборони показує, що українці доволі вправно застосовують і тактику, і майстерність власну, і найголовніше мужність. Разом з тим відхід із Бахмуту не буде катастрофою. Важливо виграти війну. Битви можуть бути програні. Дуже люблю історичні паралелі. 7 грудня 1941 року японці завдали нищівного удару по морській базі США на Гаваях, маю на увазі Пьорл-Харбор. І вже вважали, що все, війна виграна. У підсумку вони цю війну програли. За деревами боїв ми трошки перестали бачити ліс загальної війни. Важлива перемога у війні, тому відхід із Бахмуту катастрофою не буде.
Попри те, що східний напрямок вкрай складний, Авдіївка, зокрема, туди приїхав Володимир Зеленський. Наскільки це безпечно?
Не мені давати оцінок у частині безпеки президента, але те, що це суттєво піднімає морально-бойовий дух нашого війська і найголовніше, навіює, ну я би не сказав, що страх, але роздратування на нашого противника, бо вони нас нескінченно вважають боягузами, то це однозначно так.
А те, що Володимир Путін начебто приїжджав на окуповані українські землі, це він намагається копіювати тактику, стратегію, можливо, навіть нашого президента?
Я б не говорив про копіювання, я б говорив про те, що він намагається зберегти обличчя. Ми дуже добре усвідомлюємо тиран, котрий втрачає лояльність свого власного населення, в обов'язковому порядку втрачає життя. Давайте ми пригадаємо, в яких тяжезних муках помер Муаммар Каддафі і як знищили Саддама Хусейна. Прекрасно це усвідомлює, і це ніщо інше, як пропагандистський наратив для консолідації навколо фюрера власного населення. Росіяни кінцево обрали стратегію так званої автаркії, тобто абсолютного відрізання від усього світу і переходження до філософії обложеної фортеці. І от оце їхній вожак мітить територію і намагається показати, що він є. Чи він там був, чи він там не був, не важить насправді. Важить тільки один момент – консолідація навколо фюрера. І справедливості заради треба казати, що на цю хвилину їм це вдається.
Пане Петре, хотів би поговорити про втрати ворога, ось зведення Генштабу втрат 620, 470, 590, це за останні дні. Ще місяць тому приблизно втрати були вдвічі більше. Власне, це про те, що ви кажете, що й атак вдвічі менше, і, можливо, про це, що м'ясних ось цих штурмів поменшало.
Ну, я би не казав, що їх поменшало. Звичайно, затихання є, але все ж таки є загальна філософія зміни концепції ведення бойових дій. На конкретних прикладах, якщо минулого року у березні вони втратили 3900 особового складу убитими і поза 900 одиниць техніки, то, скажімо, вже у грудні вони втратили поза 21 тисячу особового складу і в межах 300 одиниць техніки. І так, дійсно є стратегічне пониження вибивання чи винищування саме їхньої техніки у частині танків, БМП, артилерії і особливо авіації. Ці всі показники понижуються. Це є ознакою того, що вони зрозуміли, що вони терплять стратегічну поразку в Україні, і в них направду все менше і менше якісної техніки. До речі, дійшли до Т-54, 55, котрі розробляли ще в кінці 40-х років за життя Іосифа Віссаріоновича Сталіна під чуйним керівництвом Берії, що є ознакою стратегічного ослаблення Російської Федерації. Разом з тим, висловлюся словами Отто фон Бісмарка, Росія не настільки сильна, як би вона цього хотіла, але не настільки слабка, як би хотіли їхні сусіди. Піхотний потенціал у них ще доволі великий, і скасувати його ми не можемо.
Ви зачепили тему танків щодо розконсервації Т-54, Т-55. Ми бачили дуже багато різних втрат танків їхніх, а їхній провідний танк «Армата», він хоч один був на фронті?
Він не був і не буде. Танк не боєздатний, це величезний міф і пропаганда, що він щось важить. Величезна, дуже зручна і неповоротка ціль. Навіть не треба застосовувати джавеліни саме на ведення звичайними ручними протитанковими гранатометами, їх можна знищити. Танк «Армата» виготовлений поштучно, якщо є десяток, ну максимум півтора, то це неймовірно добре. Не уявляю, як він може бути застосований на бойовищі. Взагалі вся їхня танкова будівна школа зазнає колосальної рецесії. Радянський Союз мав 6 танково-будівних заводів, у них залишився один Урал вагонзавод, який може виробляти тільки Т-90, і то максимум 20-25 машин на місяць. Це неймовірно мало. Якщо помножити на рік, то це ледве 300 машин. На цю хвилину знищено поза 3600. Це колосальний показник. У всю афганську війну за 10 років Радянський Союз утратив 147 машин, щоб ми розуміли, які колосально величезні диспропорції. А в частині, що стосується обладнання танків сучасними прицілами, бо це найголовніше. Найголовніше у танковому бою перемагає той, хто перший ворога побачив. І тут ще західна техніка переважає їхню кратно у рази. То у прицілах вони відстають дуже суттєво. А скажімо, Т-72 взагалі вже будувати не зможуть. Це їхній був, підкреслю, був головний робочий танк, бо конвейер, котрий будував ці машини, здеградувавши в 1998 році. З того часу танки не виробляються. Разом з тим, знову ж таки, заради справедливості скажу, що загальний бронепотенціал всіх машин з ПТ-76, перший плаваючий танк, попередник БМП-1, там вони вже зняли БТР 59-го року виробництва із консервації, разом десь у межах від 13 до 15 тисяч одиниць. Це дуже багато. Звичайно, все піде за методом канібалізму. Будуть брати 2, 3, 4 машини, знімати з них вузли і механізми, ремонтувати, робити одну, але якщо навіть за таким принципом, то це ще кілька тисяч одиниць бронетехніки. Ми насміхаємося із Т-54, Т-55, а там дуже серйозна далекобійна гармата, яка у ролі артилерії навіть до 15 кілометрів може завдавати удари, а це таки зброя, хай вона всього-навсього 100 міліметрів і програє 125-міліметровим гарматам 2А46. Тим не менше, вона буде нищити і буде убивати. І винищити її, перетворити у брухт – це ще доволі важке завдання для наших Збройних сил.
Пане Петре, я не знаю, наскільки Це питання є таким правильним. Я розумію, що залежить і від екіпажу, і від співпраці з іншими угрупуваннями. Втім, умовно кажучи, один танк «Леопард» проти скількох танків, тих, які броні навіть не танків російської, яка є, може бути співставним.
Рудольф фон Ріббентроп. Я так починаю дуже іздалека. В Другій світовій війні командир танку «Тигр», 88-мм гармата під Москвою спалив поза 30 танків Т-34. Однією машиною, щоб ми це розуміли. З того часу ми собі уявляємо, що логіка і філософія розвитку йшла паритетно. Умовно, Леопард 2 це на сьогодні є Мерседес класу Є, а Т-55 чи Т-54 це навіть не «Жигулі», це горбатий Запорожець. При правильному цілі покладанні боєкомплект танка «Тигр» може бути використаний у повному обсязі. Це від 40 до 50 снарядів, в залежності від комплектації і призначення. Якщо радянська техніка, навіть найкраща, Т-72 прокачана до режиму Т-72Б3, а там, до речі, були французькі тепловізійні приціли, зараз уже і найкращий Т-90 М, С, чи А, чи С, чи А, в залежності від комплектації, то усе рівно це робочі відстані максимум до 3 кілометрів і тільки в день. Підкреслюю, тільки в день. Челенджер має підтверджений, гарантований випадок ураження бронецілі на відстані 4700 метрів. Це щось неймовірне. Плюс всі танки західні, особливо леопарди, прокачані дуже якісними тепловізійними, лазерними, балістичними обчислювачами і найкращою електронікою і оптикою, яка тільки може бути. Плюс ці машини мережеві, вони можуть працювати із даними у живому режимі, які надаються зі спутника. Дійсно, така машина може усім своїм боєкомплектом нищити і нищити противника. Але ще раз, долю випадку і майстерність екіпажу також ніхто не скасовував. У росіян, направду, є проблематика із майстерністю екіпажу, але воєнний успіх, воєнна вдача – це дуже така, специфічна пані, і вона може усміхатися тим і там, де цього ніхто не очікує. Насправді, найбільша загроза для танку не танк як такий, тобто противника, а протитанкові ракетні керовані комплекси. І росіяни тут ще мають доволі серйозний потенціал. 9М111 «Фагот», 9М115 «Метис», 9М113 «Конкурс» і найсерйозніший 9М133 «Корнет». Оце, направду, серйозна загроза. І, до речі, корнети в Сирії, коли турки застосовували саме танки «Леопард-2», доволі добре себе показали. Разом з тим, там ті танки не були прокачані у частині активного бронезахисту, і турки не мали повноцінного прикриття саме проти такого типу ведення бойових дій. До нас в дорозі вже надійшли М2 Бредлі, Мардер, ЦВ-90, шведські бронемашини, котрі і німецькі, і американські, і навіть 9, і навіть М111-26, якщо мені пам'ять не зраджує, Страйкер, котрі і покликані винищувати саме отакі розрахунки. Танк оцей західний буде ефективний тільки у спарюванні з легкою бронетехнікою. І сама ця легка бронетехніка, ті самі М2 Бредлі з гарматою М242, це неймовірно серйозна зброя. Сам власними очима бачив, як ця гармата в Іраку у 2004 році лущить той самий Т-55 як горіх.
Щоб завершити тему танків, хочу вас запитати також, чому в Росії скасували щорічний чемпіонат Росії з танкового біатлону, спорту, який придумав Шойгу перед тим, значить, паради до 9 травня вони скасовують, тепер танковий біатлон. Це також йдеться про те, що всі машини повинні працювати на фронті.
Саме так, а плюс, а хто візьме у цьому участь? Танковий біатлон – це величезне зношування мозгів і механізмів. Для них зараз одна машина важить.
Хотів би також поговорити про зливи Пентагону, наскільки ці зливи можуть вплинути на контрнаступальні наші дії.
Чи будуть модифіковані ці потенційні наші контрнаступальні дії? Однозначно так. Що переслідували за мету ці зливи? Бо мій погляд, все ж таки довга московська рука там є, працювати у те, що називається пітьма, тобто лицарі плаща і кінжалу, шпигуни і розвідники, у них доволі на високому рівні. У 45-му році, коли вибухнула перша атомна бомба 16 липня, то Сталін знав про це швидше, ніж знав Трумен. Я до того, що наскільки вони вміють інтегровуватися глибоко в організми інших держав. Так от ці зливи, мій погляд, я можу помилятися, мав дві стратегічні цілі. Перша ціль – таки зашкодити нашому потенційному контрнаступу. На мій погляд, ця ціль не досягнута, але є серйозніша – завдати якомога більшої моральної шкоди діючому військово-політичному істеблішменту США. Тобто кинути тінь на Байдена, що, мовляв, дивіться, який там бардак, вони не можуть зберегти свої найсерйозніші таємниці. І з огляду на те, скільки зараз консерв працює в американському просторі, від Дугласа Макгрегора, закінчуючи цілою низкою інших людей із гучними іменами, які мали доступ і до розвідки, і до армії на найвищих посадах, то направду ця тенденція для американців є доволі небезпечною. Росіяни показали, що їхній спрут дуже і дуже великий, і хитати Америку із середини вони будуть. Їм дуже-дуже треба, щоб в наступній президентській гонці, яка буде відбуватися в 2024 році Байден таки програв, тому що Байден показав себе дуже серйозним яструбом.
Маємо доволі сумні новини. Це трагедія в Херсоні, це трагедія в Слов'янську. Втім, далекобійними ракетами Росія останнім часом перестала обстрілювати критичну інфраструктуру. Це зміна тактики бити по прифронтових містах, чи це просто закінчення практично ракет, чи нарощення радше їхнього потенціалу далекобійних йдеться, власне.
Стратегічний неядерний потенціал Російської Федерації – це поза 11 класів найрізноманітніших ракет, починаючи від найдошкульнішої Х-47М2, закінчуючи точкою У, у них направду підірваний. На мій погляд, більше 80% ракет запасу, які були на початок війни, це в межах 7 тисяч, може трошки більше, вони таки вже використали. Стратегічної мети не досягнули. Україна не занурилася у пітьму і холод взимку, а зараз на весну навіть вийшла на показники експорту електроенергії. Нічого безпрецедентнішого в історії не було із часів застосування Фау-1, Фау-2, 44-й, 45-й рік, так звана зброя відплати, коли німці застосували поза 27 тисяч ракет цього класу. І от українці друга держава, котра пережила оце ракетне цунамі. Чи їхній потенціал зазнав ревізії? Однозначно так. Чи він скасований? Ні, не скасований. Від 40 до 60 ракет на місяць вони будувати можуть. У першу чергу Х-101, у другу чергу 3М14. Проскочила інформація про полегшену форму, а отже суттєво дешевшу Х-50. Але ще рано за неї говорити, бо ще немає фактів її застосування, бо вона суттєво дешевша. Х-101 коштує 16 мільйонів доларів. Це багато навіть для них. Чи ще будуть ракетні пуски, не маю ні найменшого сумніву. Чи вони завдадуть якоїсь такої шкоди, котра переламає хід війни? Ні, не завдадуть. Але росіяни не розуміють іншого способу ведення бойових дій, як наводити ракетні жахи на мирне населення. Робили, роблять і будуть робити. І на превеликий жаль, у ближній зоні, починаючи від ракет С-300, котрі вони перевели в режим поверхня-поверхня, до надважких бомб К-50 і УПАБ 1500В, у них ще потенціал і є. І цей потенціал доволі шкідливий. Боротися з бомбами неможливо. Потрібна серйозна авіація, котра буде збивати самі носії. Маю на увазі Су-24, Су-34. А для того потрібні F-16 у комплектації ракетою AIM-120 «Амрам», які завдають ударів від 160 до 180 кілометрів. От саме так буде змінена логіка боротьби із цією загрозою. Але не можу спрогнозувати, коли ці авіаційні комплекси до нас надійдуть.
Втім, є хороша новина, що німецький уряд повідомив вже, що ЗРК «Патріот» система вже є у нас. Я так розумію, що це також, в принципі, є метод боротьби з кинджалами, які ми раніше навіть не збивали.
Ну, поки що невідомо, тому що ще немає прецеденту створеного боротьби Патріота із «Кінжалом». Коли він буде створений, отоді і будемо говорити. Патріот має у комплектації найкращою ракетою ПАК-4, ПАК-4 має швидкість перехоплювання десь у 1600-1700 метрів на секунду. Так рухається сама ракета. Головне правильно обчислити траєкторію, бо «Кінжал» – це супервисокошвидкісна ракета 14,5 тисяч кілометрів на годину. Це наразі єдина гіперзвукова ракета, котра існує на планеті. Щонайменше 6, а може й 8 ракет такого класу були застосовані проти України. Чи підніме Патріот цю ракету, тільки покаже час. Зарано ще говорити, що це вже доконаний факт.
По Одесі вдарили шахедами, 10 з 12 було збито, а це ще шахеди старих запасів чи це нові поставки від Ірану?
Не мають іранці такого потужного комплексу, щоб виробляти у тій кількості, котрі потрібні росіянам. Їм потрібні сотні, вони можуть максимум десятки.
Пане Петре, я дуже дякую вам за розмову. Про ситуацію на фронті говорили з Петром Черником, військовим експертом. Дивіться Lviv Media, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Побачимось.